Дослідження виявляє чотири харчові звички, які можуть зіпсувати ваше психічне самопочуття. Харчування та психіка, як те, що ми їмо, визначає наш емоційний стан. Ми часто чуємо фразу «ти – це те, що їсте». Це означає, що здорове харчування сприяє фізичному здоров'ю, що, безумовно, правда. Але, можливо, було б точніше сказати, ваш емоційний стан визначається тим, що ви їсте. Зв'язок між нашим раціоном та психічним самопочуттям – це не просто модна теорія, а науково доведений факт, який все більше привертає увагу дослідників та медичних працівників. В останні роки я все більше стикався з цим питанням у своїй практиці як сертифіковане харчування та медичний працівник. Мої клієнти, які приходять до мене з проблемами тривоги, депресії, вигорання та просто поганого настрою, часто недооцінюють роль харчування в їх емоційному стані. Вони зосереджуються на лікуванні, сну та стресі, які, очевидно, важливі, але ігнорують фундаментальний зв'язок між тим, що вони вкладають у рот, і тим, як вони почуваються. Нове дослідження, опубліковане в журналі персоналізованої медицини, підтверджує те, що багато хто з нас давно підозрюють, певні харчові звички можуть мати суттєвий вплив на наше психічне самопочуття. Дослідження виявило чотири ключові фактори, пов'язані з проблемами психічного здоров'я у жінок похилого віку: швидке харчування, пропуск сніданку, надмірне споживання кофеїну та продукти з високим глікемічним індексом. Чому жінки особливо вразливі? Цікаво, що дослідження виявило сильніший зв'язок між дієтою та психічним здоров'ям у жінок порівняно з чоловіками. Я вважаю, що це пояснюється низкою факторів, включаючи гормональні коливання, соціальні очікування та посилення схильності до стресу. Жінки часто беруть на себе роль домогосподарки, піклуючись про потреби інших членів сім'ї, і, як наслідок, часто нехтують власним харчуванням. Вони можуть пропускати їжу, захоплювати закуски на ходу або вибирати продукти, які швидко і легко готуються, не замислюючись про вплив на їх емоційне самопочуття. Давайте розглянемо деталі. Чотири небезпечні харчові звички. Давайте детальніше розглянемо кожну з цих чотирьох звичок і обговоримо, чому вони можуть негативно вплинути на нашу психіку. Швидке харчування – це, мабуть, найбільш очевидний винуватець. Фаст-фуд, як правило, має велику кількість жиру, цукру та солі, але низько поживних речовин. Це може спричинити шипи цукру в крові, запалення та дисбаланси флори кишечника, всі фактори, які можуть негативно вплинути на наш настрій та когнітивну функцію. Пропустити сніданок. Сніданок – це найважливіша страва дня, він розпочинає ваш метаболізм і забезпечує вашому тілу енергію на цілий день.
Пропущення сніданку може призвести до низького рівня цукру в крові, дратівливості, втоми та поганої концентрації. Кофеїн. Кофеїн – це стимулятор, який може тимчасово покращити наш настрій та підвищити нашу енергію. Однак надмірне споживання кофеїну може призвести до тривоги, безсоння, нервозності і навіть панічних атак. Їжа з високим глікемічним індексом, джі ай. Високі продукти джі ай, такі як білий хліб, солодощі та газовані напої, швидко підвищують рівень цукру в крові, що призводить до переплутки настрою, дратівливості та втоми. Мій особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю час, коли молода жінка прийшла до мене, страждаючи від хронічної тривоги та безсоння. Вона була переконана, що проблема полягає в її роботі та особистому житті, і намагалася впоратися з нею за допомогою заспокійливих засобів та медитації. Однак, коли ми почали аналізувати її раціон, виявилося, що вона щодня споживає величезну кількість кофеїну, солодощів та оброблених продуктів. Після того, як ми внесли зміни в її раціон, замінюючи кофеїн трав'яними чаями, солодощами з фруктами та обробленими продуктами з цільною їжею, її тривожність та безсоння значно зменшилися. Що робити? Поради щодо покращення психічного самопочуття через харчування. То що ви можете зробити, щоб покращити своє психічне самопочуття за допомогою харчування? Ось кілька рекомендацій. Почати мало, не намагайтеся змінити все відразу. Почніть з однієї або двох невеликих змін, які ви можете легко впровадити у своє повсякденне життя. Наприклад, замініть один цукровий напій на день водою або додайте до сніданку жменю ягід. Зосередьтеся на Whole Foods, включіть у свій раціон більше фруктів, овочів, цільних зерен, худорлявого білка та здорового жиру. Ці продукти багаті поживними речовинами, необхідними для здоров'я мозку та стабільного настрою. Обмежте споживання переробленої їжі, цукру та кофеїну, ці продукти можуть негативно вплинути на рівень настрою та енергії. Не пропускайте сніданок, почніть свій день з поживного сніданку, який забезпечить вам енергію та поживні речовини протягом дня. Слухайте своє тіло, зверніть увагу на те, як різні продукти впливають на рівень настрою та енергії. Включіть фізичні вправи у своє повсякденне життя. Вправи – це прекрасний спосіб зменшити стрес, покращити настрій та підвищити рівень енергії. Керуйте стресом, знайдіть способи зменшити стрес у своєму житті, наприклад, медитацію, йогу або провести час на природі. Зверніться до фахівця за допомогою, якщо у вас виникають труднощі з управлінням своїм психічним здоров'ям, зверніться за допомогою до лікаря, психолога чи дієтолога.
Важливість здорової кишки флори. В останні роки зростаюча кількість досліджень підтримувала важливість здорової мікробіоти кишечника для психічного здоров'я. Мікрофлора кишечника – це спільнота мікроорганізмів, які живуть у нашому кишечнику. Вони відіграють важливу роль у травленні, імунітеті та навіть регулюванні настрою. Вживання здорової дієти, багатих клітковиною, пробіотиками та пребіотиками, може допомогти покращити склад нашої флори кишечника і, як наслідок, покращити наше психічне самопочуття. Висновок. Харчування відіграє ключову роль у нашому психічному здоров'ї. Зміни в дієті можуть мати значний вплив на наш настрій, рівень енергії та загальне самопочуття. Реалізуючи прості, але ефективні зміни в харчуванні в нашому житті, ми можемо покращити своє психічне самопочуття та жити щасливішим, більш повноцінним життям. Не варто недооцінювати силу їжі. Це не тільки живить наше тіло, але й живить наш розум. Пам'ятайте, ви – це те, що їсте, і як ви почуваєтесь, безпосередньо пов'язане з вашим раціоном. Почніть доглядати за своїм тілом і розумом сьогодні і бачити своє життя на краще. Ключовий винос – харчування – це більше, ніж просто паливо для організму, але потужний інструмент для покращення психічного здоров'я та загального добробуту.